Компанія АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо мототрактор, він же міні-трактор на пасах, Кентавр 350 ВР. Починаємо. Почнемо ми, напевно, з двигуна. Це стоїть тут ЗС 1135 мотор. Я думаю, вам видно, 25,7 кВт потужності, 1,7 літра об'єм, дизельний двигун. Розход палива, получається, іде 252 грами на кіловат потужності, це небагато. Він заводиться електростартером, тобто є стартер, є генератор, є акумулятор. Вся мережа вона працює. По акумулятору, одразу скажу, акумулятор з заводу тут стоїть за слабенький, тобто 45 ампер, це малувати для такого трактора. Чомусь комплектують саме такими, я думаю, бо вони дешеві. Але якщо ви хочете придбати такого коня, закладіть собі до бюджету ще доларів 70, щоб ви купили десь по місту хоча б 65-й акумулятор. Тоді взагалі буде ляля, цаца, ну це як я кажу, поняли, по-чесному. Значить, нова модель отримала в цьому році широку раму 110, як у шифінга, можна ставити довантажувачі, купувати там з-під шифінга, з-під інших тракторів, вони вже підходять. Передня балка розсувного типу, шаровий передній міст. Виворіт коліс тут не дуже сильний, тобто якщо ви хочете якусь модель, яка буде прям загинати, там, дрифтувати, то це треба брати вже трьохциліндрові з редукторами. Такий трактор має виворіт і повний розворот десь за 4,7 метра. Якщо відтормажуватись, трохи швидше буде розворот. По резині. Сама резина 9,5 20, тобто дуже широкі протектори, дуже широке колесо. І висота теж колеса, до речі, 20, це, ну, значуще, нормально. 6,5 16 передня. Тобто тут колеса навіть ширші, ніж на деяких трьохциліндрових тракторах, і більше по висоті. По задній навісній системі трьохточкова, стандартна, без наварювань, 1,5 см метал, під 20 палець у нас яблуко, шестишліцевий вал відбору потужності, який має 540 обертів за хвилину. Це стандарт. Більше друга швидкість, по суті, вона не потрібна, тобто під цей трактор ви не поставите обладнання, яке потребує другої швидкості. Все буде працювати і так. Тому, кому треба друга швидкість, обирайте тільки три циліндра і з більшими коробками 4 плюс 1. Якщо хочете працювати там фреза, косарочка, сіялка і так далі, копалочка, да, 540 з головою. Хто не знав. Значить, переходимо до цієї частини. Коробка. 3 плюс 1, повишена поніжена передача, це зубровська коробка з 245-го зубра. Даже навіть отака от балдашка, вона стоїть тупо в один в один. Єдине, що вони поміняли, це на зубрі вона була пряма, коротка, тут вона зі зміщенням іде. Повишені поніжені передачі має, також вмикається вал відбору, і з цієї сторони у нас стоїть гідравліка. Гідравліка в трьох режимах працює. Трактор цей ременний, ось з правої сторони у нас проходять ремні в захисній оболонці. Також на цих тракторах є ручний газ і стояночне гальмо.
Комплектації йдуть передні крила, зіп, ручка заводна. По датчикам все стандартно, як і на мототракторі, так і на міні-тракторах пасових. Ідуть три датчика, один з них здвоєний, тобто 4 показники у вас зараз. Отакий вид тракторець. На сьогоднішній день він має ціну 2850 доларів, гарантія 2 роки офіційна від виробника, обслуговування по всій Україні. Доставку ми здійснюємо також по всій Україні в будь-яку точку. Тому, якщо вас зацікавив даний трактор і ви хочете або замовити, або проконсультуватися, можете набирати номер, який бачите у себе на екрані. З вами був АгроТехСклад. Пока-пока.